Усім добрий день, продовжую ремонт двигуна Д-144 і сьогодні вирішую такий ряд проблем. Перевіряю клапана, чи пропускають вони пальне чи ні. Заливав головки, вже все перевірив. Є деякі нюанси, зараз все покажу. І так же само перевіряю гільзи на їхню виробітку. Приладів в наявності я не маю для точного вимірювання. Як можна зрозуміти хоча б частково, візуально, в якому стані наші дві гільзи. Спочатку розпечатав я ось кольца. Набор, який я купив, ось так вони виглядають, маслосйомні, компресійні. Тут є у нас розписано все по них, що де і як. І кольца, колечка наші мають теж ось такі помітки. Почнемо з наших головок. Три клапана не пропустили паливо, на одній впускний клапан пропустив. Ось це вона, ця головка. Я його одразу помітив, щоб знати, за що братися першим ділом. Що би ще хотів сказати, промивав, продував отвори на подачу масла на змащення коромисел. На трьох головках усе в порядку, а на ось цій головці було забите. І штуцер, наші отвори ось тут, в самому низу. Пізніше буду дивитись, як стає трубочка. Мені здається, що сюди дуже погано потрапляє масло, тому що отвір повинен був бути вище. І на деяких головках ось видно більше підкладок, щоб отвір був по центру подачі трубки мастила на змащення коромисел у головці. Ось така справа. Робили фахівці, не думаю, фахівці робили цей двигун, збирали і чомусь ніхто на таке не звертає уваги. Не знаю чому. Ну, я постараюся зробити максимально ідеально, щоб двигун мені працював і служив. Що я зробив з нашими гільзами? Я взяв одне колечко і поставив це нове колечко всередину, щоб візуально можна було зрозуміти, в якому стані гільза, яка її виробітка, ну і в якому вона взагалі стані, чи кругла вона, чи має еліпс. Як бачите, Ось так. Обов'язково ось тут повинен бути зазор. Це робиться для того, щоб при нагріванні компенсувати розширення металів. Плотно вона не повинна ставати. Наскільки мені відомо, до міліметра має бути тут зазор. І він у нас присутній. На цій так само я перевіряв. І все добре. Це гільзи, які стояли на тракторі. Ще на що хочу звернути увагу, це маса поршнів. Пошукав інформацію, так же само мені підказали і в тракторному магазині, що допускається різниця в 20 грам у масі поршнів, але важиться це разом з шатунами. Ну, шатуни стояли на тракторі. Думаю, спеціалісти це все дивилися, тому до шатунів лізти не буду. Маса поршнів. Якщо одна група, можлива більша різниця. Якщо в різних, до 20 грам. Ось таку інформацію, що я зміг накопати по даній справі. Можливо, комусь це знадобиться. Знаю, в кого є хороші ваги. Коли зніму поршня, спробую їх зважити і подивитися, яка різниця. Поставив собі сроки для закінчення ремонту даного агрегата, тому намагаюся максимально використати свій час і працюю поки що, поки не є можливість у мене з чисткою деталей. Як бачите, наші коромисла я теж повідмивав в такому вони вигляді. Залишається тільки продути і промити отвори змащення коромисел. Ось такий на даний час у нас результат. Працюємо далі. Продуваю, чищу коромисла. Хочу дещо показати. Можливо, хтось стикнеться з такою проблемою. Ось цей отвір, сюди подається масло. Потім воно розходиться, тут є отвір всередині на кріпленнях самих коромисел, і подається мастило ось сюди. Це один отвір виходу і другий отвір на штовхача ось тут теж виходить масло. З одним коромислом у мене була проблема. Продуваю, продуваю, нічого не виходить, не промивається. Вирішив зняти ось це штопорне кільце. Зараз вам покажу, в чому була проблема. Можливо, комусь пригодиться така інформація.
Ось воно лежить розібране. Тут є мідне кольцо, втулка. Як бачите, є отвір. І ось тут теж є отвір. Ці два отвори більш-менш повинні совпадати. І так само цей отвір на подачу масла ось сюди теж повинен совпадати. У мене ось ця втулка стояла неправильно, отвори не совпадали, тому я не міг продути, прочистити, думав, що забито, не міг зрозуміти, в чому проблема. Тому хто помітить таке, розбирайте, дивіться, як стоїть втулка. Ось це коромисло не змащувалося на тракторі. Я поставив все на місце, прочистив, промив і буду збирати назад. Ось видно, тут теж проточка, отвір на подачу масла на коромисло. Ось така деталь. І із-за цього ось це коромисло не змащувалося. Це тільки у мене на одному така проблема. Всі остальні нормально. Продовжуємо. Ну що ж, усі підготовлювальні роботи я виконав. Коромисла готові, промиті, можна буде встановлювати. Головки теж всі отвори промив, продув на подачу мастила. І готові до подальшої роботи, де буде потрібно замінити втулки клапанів і попритирати, де буде потрібно, клапана пастою. Залишилась одна деталь – це зважити наші поршня. З гільзами теж, що стояли на тракторі, розібрався. І наша паливна, відчистив її, форсунки, теж готова для ремонту. З спеціалістом домовився, постараюся відзняти ролик окремо по паливній апаратурі і вже буде ролик окремо по головках. Ну, не показав вам тільки в минулому відеоролику сам НШ насос. Зараз я його витягну з коробочки.
Так. Ось такий він. Ось так він виглядає. Є на нього паспорт. Ось так. Покажу вам, щоб ви бачили маркіровку. Зроблено в Україні. В принципі, все. Буду чекати, коли майстер дасть добро на ремонт паливної апаратури, а до того часу зважимо поршня і будемо потихеньку двигун наш переводити до робочого стану, тому що в мене, так, скажімо так, є сроки. Може, каламбур самого в себе є сроки, але все ж таки. І будемо все це ставити на місце. Ось такий коротенький відеоролик. Усім дякую, усім щасливо. Далі буде.